За столом у залі для прес-конференції черкаської опозиції восьмеро чоловіків. Сім із них – це остаточно визначені кандидати по мажоритарних виборчих округах Черкащини. Своїх бійців приїхав представити нардеп Микола Томенко. Опозиціонери визначили, що від них по місту Черкаси йтиме нинішній депутат міськради Микола Булатецький, Чорнобаївсько-Драбівсько-Чигиринський округ представлятиме екс-голова облради Володимир Грець, Корсунський депутат облради Олександр Сингаєвський, Канівсько-Золотонісько-Черкаський письменник Леонід Даценко. По Смілі балотуватиметься свободівець Сергій Рудик, по Жашківщині – Анатолій Бондаренко. По Уманському округу йтиме колишній заступник міського голови Максим Поляков.
Стосовно шансів, я думаю, що наша робота буде визначати. Всі тут сім чоловік, всі мають шанси перемогти. Це буде залежати від того, як ми будемо працювати, як буде працювати влада.
Ми не боїмося жодного грошового мішка. У нас є ідея, яка об'єднує нас.
За словами Миколи Томенка, його політична сила чітко усвідомлює, що вибори для них будуть запеклою боротьбою з провладними кандидатами, але цього опозиціонери не бояться.
Чим більше кандидатів від влади прямо чи посередковано, тим більше, тим більше шансів наших, в наших кандидатах. Ми ж не будемо гречку розносити. Ми будемо говорити про ідеї, про цінності, про програму.
Багато зусиль, за словами Миколи Томенка, опозиціонери під час виборчої кампанії спрямують на боротьбу з так званими лжеопозиціонерами. Це самовисуванці, які позиціонують себе лояльними до Юлії Тимошенко, а насправді ж представляють владу.
Для нас принципово важливо в кожному окрузі пояснити, що самовисуванці, які вночі і на, вночі і на зустрічах з селянами люблять Тимошенко і Батьківщину, це такі ж самі політичні поліцаї, які гірше, ніж вороги. Тому що я завжди вважав, що я ворогів поважав, а зрадників і політичних поліцаїв ніколи не поважав.
Ще одним головним завданням для опозиціонерів буде запобігання фальсифікації виборів. Для цього вже розробили кілька методів, але оприлюднювати їх побоялися, аби ті не втратили дієвості. Світлана Пічугіна, Віктор Наточій, ВІККА Новини.